Ось нашому кавунчику вже місяць. І ми робимо третій раз, оприскуємо зверху по листку. І потім, коли великий кущ добрий, він добрий дасть нам врожай. Не хворий, листя зелені. Всім привіт! Слава Україні! З вами Yarik Mazur. І сьогодні відео про волинський кавун. Наш кавунчик садився четвертого червня, місто Берестечко. Відео про посадку і схему посадки у нас є на каналі, можна перейти подивитися. Після висадки через три дні ми зверху побризкали наш кавунчик таким антистресом. Ми бризкали його по всім нашим культурам вдома. Батько бризкав від Гро Грін, такий біостимулятор.
Антистрес даємо двадцять п'ять грам на десять літрів води. Починаємо кропити наш кавунчик. Це нашому кавунчику восьмий день після висадки з розсади. Це нашому кавунчику вісім днів після висадки з касет. Як у нас холодні дні і ночі, то він чуть-чуть був жовтуватий листочка, але вже все стає на своє місце.
Ось нашому кавунчику вже місяць. І ми робимо третій раз, оприскуємо зверху по листку, бризкали через кожних десять днів. Перший раз бризкали антистресом, а далі бризкали від Гро Грін двадцятками. Двадцятками по листю і давали також в корінь ми двадцятки від Гро Грін. Бачимо, наш кавун виглядає дуже добре, не хворий, листя зелені, нічого не під'їдає. Дуже гарний, навіть є маленький кавунчик. Бджілки літають, підживляють наш кавунчик. Ось бачите, вже є цвіт і навіть є перший кавунчик. Перший кавунчик ми будемо, може, зривати, більше всього, що зривати, це такий, який побільше виростить на тому кущу, який, який буде ще маленький. Будемо зривати трохи пізніше, коли він буде вигляд з персика, може трохи більше, до яблучка доходить, ми будемо зривати, якщо кущ ще маленький. Якщо кущі здорові і там кавунчик буде, ніхто не буде його зривати, хай росте собі. Чому зривати, пасинкувати, типа, тому що щоб наш кущ спершу виріс великий. І потім, коли великий кущ добрий, він добрий дасть нам врожай, більший кавун.
Зараз ми двадцятками кормимо нашу гудину, розганяємо, а сам кавун буде підживлюватися гуматами, біопрепаратами. Ми бачимо, наш кавунчик зараз не під'їджений, може на метрів двадцять одного кущика десь немає, це якась заразка з'їла його, або не прийнявся. Ну, бачите, таке буває. Щоб не під'їдали наш кавун, ми з самого початку його протравили. Протравили його, щоб потім воно розчинилося в землі, і при, коли в нас є сам плод, ми не вносили ніякої отрави.
Починаємо обробіток кавуна перше від шкідника. Вливаємо двісті грам, двісті, двісті грам Енджіо і вливаємо
Мурен.
десь двісті, двісті - двісті п'ятдесят грам Нурен Д. Це воно вбивається в шкідник і вливаємо його в електропулівізатор, який
Під'єднаний до системи.
під'єднаний до капельного полива. Включаємо це.
Ого.
Включаємо на мінімальний електрооприскувач, на мінімальну подачу води, хімії в кап-, в капельний полив.
Ці два сорти вирощую я перший раз. Мені порадив знайомий, каже, спробуй, я вирощував непогано. Ну, я попробую, він казав, буде подобі талісмана. Це в нас сорти, повторяюся, Сенсей і Crimson Ruby від Сакати. Тож, оприскуємо ми його з прилипачем, щоб краще трималося на листях. Наш кавунчик за місяць нічим не захворів, хоча було багато дощів. Е, така погода була не дуже, не херсонська, але кавунчик росте і, думаю, буде, щось з нього буде, щось з нього виросте, навіть на Волині. Тож, пишіть в коментарях, який у вас кавун, де ви його вирощуєте, який регіон. І наступне відео у нас буде, коли вже буде у нас кавунчик такий десь кілограма три-п'ять.
Вносимо підживу для нашого кавунчика ProGreen двадцять двадцять двадцять. Даємо один кілограм на один кілометр. Як у нас пів, півтора кілометра, ми даємо півтора кіл-, півтора кілограма ProGreen, процент двадцять двадцять двадцять. Вливаємо в полівізатор і пускаємо по, по поливі.
Тож, дивимося за продовженням, підписуємося на канал, ставимо лайки, всім всього найкращого і слідкуємо, який виросте кавун у нас на Волині. Думаю, буде дуже гарний, здоровий, смачний кавун. В тому році знайомий в Тернополі виростив просто дуже-дуже класний.